Так, добрий день, YouTube. Хочу все снять, показать, як я буду обварювати котла, як я його варю, обварюю. То есть заодно продемонстрировать сварочний шов цього апарата сварочного. Так, ну що, дивимося. В кінці ролика, то есть я сейчас буду тупо варить. Камеру виключати не буду, перемотки робити не буду, монтувати я не вмію, то есть время на це тратити не буду. Поэтому сейчас я буду просто тупо варить, а в кінці ролика я объясню, ну, наскільки я це можу об'яснити, оскільки я ж не учитель праці і не мастер, так сказать, ПТУ. Поэтому, наскільки я понимаю цей процес, я объясню, як воно вариться і що воно робиться. Так, изначально хочу сказать, то, що варю я в горизонтальном положении, то есть той, хто може белки целку заварить на бегу и на лету, и на скаку, это не про нас. То есть я варю котла в горизонтальном положении, щоб мені було зручно, а не щоб доказати, що я там мастер, можу сверху вниз, снизу вверх, слева направо, шов наложить. То есть мені треба, щоб був провар хороший, шов, щоб був капітальний, щоб він не тік, щоб там ніяких нічого не було про этих самих пропусків, так сказать, свищів і шлаків. Поэтому сейчас я його ложу в горизонтальне положення, оцей ящик, і начинаю варить. Малий буде снимать этот процесс. Потом я объясню, що к чему і почему, як я роблю і на що я именно так роблю, а не иначе. Держи. Да, металл, кстати, тройка. Первого свого котла я варив із тройки. В принципі, 2010 року він у мене стоїть. Нарікань нема ніяких. Інструмент, лоток, електроди. Марка електродів, не звертайте увагу. Можна електроди брати, хто до яких привик. Тобто, обычно я варю монолітом, зараз варю стандартом. До цього варив ЦМП3, по-моєму, чи ПМ3. Це не помню, де ця, блядь, бірка. А, РЦ 2,5. А то просто стандарт красного кольору, це зеленого, моноліт. Короче, від електрода требується що? Требується просто, щоб він хорошо запалювався і щоб він не шлакував, наприклад, як патоновський в синій пачці 5 кілограмовій. Тобто варити ними можна, тому що вони дешевші. Ну, це така дроч, Ними оградку на кладбище треба варити, або, ну, щось таке. Типа калітки, забора. Котла я такими не советував би варити, але можна варити. Так, отут луночка. На пленочку треба звертати увагу. Погнали. Глаза. Ти закрив об'єктив перед стеклом?
Да.
Тобі там щось видно?
Що горить?
Може, ближче підійде? Воно фокус поймало вообще?
Ну да, наче.
Скільки там времени на екрані пише?
4 хвилини.
Це рукавиці в мене були червоні. Мої. Ті рукавиці де-то ушли. Тепер сині не мої. Рукавиці не шикарні. Оцей шлак я сразу не оббиваю весь. Тобто я варю шов до кінця. Отдав малому маску, маску малий не одів. Глаза. Ну це, в принципі, напруга даже здорова. Тобто калюжа ця розплавленого металу, вона здорова. Взагалі, якщо дугу не вмієш запалювати, не вмієш варити, ну як не вмієш. Уровень зварить калитку, допустим, или там ворота якісь. Ну, то есть, грубо говоря, ти вмієш запалювати електрод. То, наприклад, я виставляю мінімальний ток, на якому запалюється електрод, щоб він не прилипав. Потом по чуть-чуть начинаю добавлять, чтобы поймать именно уровень провара.
По чуть-чуть начинаю добавлять уровень провара, щоб був. Таку от коробочку для цих окурків. Гориться рукавиця. Длинні пальці. Длинні пальці. Пока меняешь электрод, шов остывает. Шов остив, шлак цяточку отбиваешь. Глаза. И поехал дальше. Что хорошо вот этих инверторах, то можно настроить ток и варить без отрыва. Хотя тоже есть разные электроды, например, Они. Им сила тока надо здорово. Тройку металл без отрыва надо постараться. Ну, не то, что постараться, надо руку набить. Вот тут різаком вихватив, поэтому трошки надо було глаза. Так, тут ось широко. Широко, значить, це слісарна робота. Слісарна, це значить, надо подогнать две детали на расстоянии около 2 миллиметров. То есть 2 миллиметра — це нормальный зазор. И все. Можно дальше продолжать. Кришка це глаза. Глаза. Тут сопло в різаку вигорівше. Глаза. І воно получается косо. Глаза. Косо вирізало. Так, ну от такий от шов. В принципі. Тепер Тепер я чуть-чуть помалюю, хай він остине, щоб краще оббити його. Тобто є ось, грубо говоря, оце листок і оце листок. Оце от эта щілина, яку треба шити. Беру я електрод. Тобто, чим товстіша железяка, то есть четверка там, рівніше. Чим тонший метал, гостріший кут соприкасання. Ну, в основному стартую я із 45 градусів. Вставляєш і починаєш ловити момент провара. Тобто ручка, яка регулює силу тока на сварочному, дивишся, добавить ток или убавить ток. Тобто тут ось троєчка, можна, ну, навалити стільки тока, що воно просто такими дирками буде провалюватися. Или будеш бігти з такою скоростю, що, ну, не будеш вспівати його приварити нормально. І дивишся на цю калюжу. Тобто я отварю, в принципі, якщо тут як волосина, подогнані вони деталька до детальки, можна просто втикнути отак електрод. І він буде по мірі згорання, так буде просто просідати, просідати, просідати і просяде, то есть повністю. Можна чуть-чуть под это самое його підшевелювати. Ну, в принципі, як, на любителя, ну, якщо варити не вмієш, його просто так втикнув і дивись на цю калюжу, яка тут буде утворюватися розплавленого електрода, метал. І щоб вона заповнювала, то есть торкалась цієї цієї. Ну, цю калюжу треба бачити. Тобто вона так от, грубо говоря, тут буде вже шлак темніть. Отут ось електрод торкається, а ця от відстань, оце буде розплавлений метал. От за ним треба слідкувати. Тобто він даже от запалюєш електрод, починаєш вести, де-то сантиметр, його може не бути. Поки именно електрод не розплавиться, не нагріється і не почне от эта калюжа утворюватися. Тобто де-то сантиметр можеш його не побачити. Поэтому я всі шви, особливо з углів, спочатку я сантиметр відступаю, проварюю весь шов, проганяю, і потім от эти края заварюю. Тобто, ну, в конці. Потому що, во-первых, из-за цієї же калюжі, а во-вторых, що, як сказати, отут можна просто перегріти метал. Тобто тут край, і він може перегрітися. Поэтому такий от нюанс.
Що ще я хотів сказати? Ну, в принципі. А, ну да, от один електрод я спалив. Ось видно довжина електрода. Один електрод я спалив. І от це місто, де конець, заканчуєш шов сюди, виводиш його, щоб він здув оцей шлак і тут остався наскільки можна чистий метал. І потім плюс от эту цяточку ще береш зубилом. Зубилом береш стук, шлак отошов, і з цього місця починаєш опять. Если каждый электрод оббивать, потом заново начинать варить, то він от этим димом засирається, і потім шва не видно. Сейчас я буду стукати, воно буде грохотати. Подивимося на шов. Ну, все, в принципі, такий шов получився. Бляха, муха. В принципі, цим должен заниматься либо слесарь, либо слэш брата, свата, кума, товарища по несчастью. От, коли, ну, от, шов, в принципі, він нормальний. Як не странно, более-менее він получився. Коли не получається шов, получається либо свищик десь, то есть зашлакований. Ну от, взять білилом його пробілить крейдою, соляркою, вона виступить. То есть, щоб довго не займатися єбаторією його варить, тому що по шлаку заварить воно, ну, мені лично не нравится. Надо взять саморез, виковирять весь шлак із свища. Ось вроді як що то таке, похоже даже. Із свища виковирять весь шлак. Да, кстати, свищик есть.
Непридуманные истории. От свищик він появився. Отак от просматриваєш весь шов, малюєш. Потім береш його заварюєш. Заварив. Потім береш його білиш. Білилом пробілив. З тої сторони воно висохло, з тої сторони соляркою промазав. Сів, покурив семечки полоза, виступило десь жирне пятно. Жирне пятно. Опять малюєш риску, де воно виступило, береш щотку, зачищаєш, заварюєш. В принципі, нема нічого складного і сверхъестественного. Отакий шов получився. Примерно так же само вариться шов отут в углу. Ось прихватки. Ну, його показати вже немає времени. Memory full.